Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Добігає кінцю наш безпрецедентний мегазбір на постачання двадцяти тисяч дронів камікадзе fpv та двохсот крил ретрансляторів в інтересах ста підрозділів Зе Се У. За шість діб зібрано близько ста мільйонів гривень. Це безпрецедентна сума, враховуючи, що е, джерелом стали соціальні мережі звичайного військовослужбовця, і до того збору долучилося понад сто тисяч унікальних донаторів. Географія донатів настільки обширна, включає в себе більшість притомних країн світу, в котрих, по-перше, є наші друзі, партнери та ті, хто дуже вболіває за Україну. По-друге, живе величезна кількість українців, що ми вимушено покинули свої домівки і роз'їхались по всьому світі у пошуки безпеки та кращої долі. З певністю, що вони колись після перемоги обов'язково повернуться. Ну і, безумовно, основна аудиторія – це пересічні мешканці України, патріоти, незламні і небайдужі. триста п'ятдесят мільйонів, що було озвучено, безпрецедентна цифра. І, мабуть, непідйомна в такі короткі терміни без участі е- середнього і великого бізнесу, без участі е- широких аудиторій, е- лідерів думок і потужних інформаційних агентств, каналів, таке інше. Але й те, що на нинішній день вдалося зібрати, а саме близько ста мільйонів гривень, є цифрою безпрецедентною. Це дозволить нам сьогодні закрити третину контракта і найближчим часом направити засоби в Україну. Ми отримуємо ту частину, на котру вистачить коштів, а це немало тисяч одиниць дронів камікадзе. Розповсюдимо їх серед підрозділів. Вони покажуть свою ефективність, після чого ми повернемося до наступних етапів збору. Збір закриється ввечері дванадцятого червня в понеділок. Часу нема, час – наша головна проблема. Треба негайно проплачувати для того, щоб встигнути забезпечити логістику, перш за все, тої партії, що вже готова, і в очікуванні наступних партій в найкоротші терміни, щоб ті засоби дісталися до воїнів Зе Се У на широкій, широкій смузі фронту. Тож сьогодні, перше, хочу подякувати всім, хто долучився. Друге, закликаю вас востаннє в рамках цього збору поширити інформацію, докластися посильними донатами і сформувати фінальну цифру, котру ми зафіксуємо на такий важливий, безпрецедентний, масовий збір на необхідні дрони камікадзе fpv. Я нагадаю, наша ціль – двадцять тисяч дронів камікадзе, двісті крил ретрансляторів, що допомагають працювати дронам камікадзе зовсім з іншою ефективністю. Їх отримає сто підрозділів Зе Се У. І разом з вами ми робимо ту перемогу якнайшвидше, зберігши велику кількість життів військовослужбовців і захистивши наше мирне населення від того лютого ворога, котрий прийшов на нашу землю з клятою війною. Триматиму в курсі. По закінченню збору оприлюдню підсумки загальної суми, зібраної з усіх без виключно джерел. Це і PayPal, і криптогаманець, рахунки е- в приваті, безумовно, банка Моно. Що ще не назвав? Ніби все назвав. Оприлюдню і об'явлю кількість е- тих засобів, що ми могтимемо купити за ту суму. Разом до перемоги, вірте в Зе Се У, ми робимо свою роботу і вдячні вам, що ви підтримуєте нас, посильно залишаючись небайдужими. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Хробачий жах.